Ми знаходимося на якійсь поляні. Зараз хочу, хочу знімати. Що? Що знімати?
Хочемо знімати.
Що?
Хо- Хочемо знімати.
Хочемо знімати. Е- чехли своїх інструментів. І, і ми хочемо зняти сьогодні.
Руслік вдів кофту, це вже серйозно.
І ми будемо надіятися, що пройде цей, цей дощ. Хоча це не дощ, це таке щось капає.
Ні, це не дощ. Давайте зйомка на дві камери, чекайте, я звук підключу і вже знімаємо. Все, співайте щось. Співайте щось, будь ласка. Юра, давай повітряну зйомку. Тих, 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 тако, круто. Ви в Україні не могли такого дерева знайти і такий дощ? Ви мусили сюди приїхати?
Це не дощ, це таке щось капає.
Ні, це не дощ, це хмара розступилась.
І буде все добре, і ми знімемо кліп.
Він ж, він ж взивав до бурі.
У! Все.